Привіт! Сьогодні у мене для вас ось така рум'яна смакота. Подивіться тільки на ці пиріжки з горохом. Ніжна горохова начинка всередині, ззовні тонесеньке та смачне тісто на картопляному пюре. Особливо смакують ось так, полити часниковою підливкою, поки він ще теплий. Як же ж це смачно! Готується усе із продуктів, які у всіх є. Приблизно 2 склянки сухого гороху промила і попередньо замочила у воді, в яку додала 1 чайну ложку соди. Краще замочувати горох на ніч, і завдяки додаванню соди горох дуже швидко розвариться. Але важливо, перед готуванням обов'язково його промиваю 6-8 разів до тих пір, поки вода не стане абсолютно прозорою. Тільки після цього вливаю воду, в якій буду його готувати. Вода має покривати горох приблизно на 1 см зверху. Готую під закритою кришкою, періодично перемішую. Коли горох починає розварюватись, це відбудеться приблизно через 15 хвилин. За допомогою товкачки для картопляного пюре в 2-3 заходи перетворюю горох на горохове пюре. Вимикаю і даю повністю остигнути та загускнути. Теплим це пюре буде рідким, тому краще спочатку попередньо приготувати горохову начинку, а вже потім приступати до приготування тіста. Для цього на 500 мл теплої води або ж молока додаю дріжджі, якщо це сухі, тоді їх потрібно 2 чайних ложки зверху, це 12-15 грамів. Якщо живі пресовані дріжджі, тоді 50 грамів буде достатньо. Добре їх розчиняю в рідині. Додаю 1 столову ложку солі та цукру і обов'язково картопляне пюре, повна банка 500 мл. Розчиняю, щоб не було грудочок, ось так. І залишилось додати борошно. Але додаю борошно в два етапи. Спочатку 500-600 грамів замішую м'яке тісто, яке залишаю в теплі на 2-3 години. А потім ще відміряю 500-600 грамів борошна. Всього має вистачити 1 кг плюс-мінус 200 грамів, залежно від вашого борошна. Припиляю поверхню і ось так обережно вмішую залишки борошна. Але так, щоб тісто вийшло ось таким пухким, не забитим. А далі формую пиріжки, викладаючи по одній столовій ложці начинки на шматочок тіста. Пиріжки смажаться дуже швидко, тому спочатку їх формую, а тільки потім усі разом смажу у розігрітій олії.
Мають вийти ось такі апетитні та рум'яні. А ароматним доповненням до пиріжків з горохом буде часникова підливка. Для цього головку часнику під прес або можна натерти на терці. Додаю 100-150 мл холодної води, кип'яченої, і добре розмішую. Солі та спецій додавати не потрібно. Часник має свою гостроту. А далі ось так поливаємо та ось так за бажанням макаємо та насолоджуємось, поки пиріжки ще теплі. Це дуже смачно, спробуйте. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео.